Ви не повірите, але це не моє рідне волосся. Подивіться. Начебто це моя рідна шкіра голови, але це не моя рідна шкіра голови. Це перука. Так виглядає імітація шкіри голови, тобто шовкова вставка. Вона так реалістично виглядає, наче то своя рідна шкіра голови. Це перука, і дивіться, як вона виглядає навколо обличчя. Досить таки природньо, реалістично. Корені начебто відросли самостійно. А може вони таки відросли. В ній ви можете волосся тонувати, фарбувати, вирівнювати, завивати. Ось дивіться, як вона виглядає ззаду. І в ній ви можете робити високі зачіски, хвостики, тапочки. Завдяки сіточці, що є на потилиці. Ось так класно виглядає це волосся.